Стерти Росію чи Совєтський Союз?
Отклоняться от этого как бы не собираемся.
Він покусає мене, ні?
Не знаю.
Для мене дев'яте травня дуже важливий день, тому що це день народження мого швагра Ігора.
Добрий день.
Фотографировать не надо.
Які там діди?
Конечно, святкували. Если, да, если що, я обратно буду святкувати.
Ви що, смієтесь? Яке святкування дев'ятого травня?
Хай вони вшановують, а ми як празднували, так і будемо празднувати.
З чим мені приходиться мати справу? Доброго вечора, смачного.
Нет, извините.
Все, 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 все.
Чи не треба мені матом ругатися? Діди там е, вивезли там за якісь кілометри без ногих, без руких, і вони там подихали в домах престарілих і лагерях.
Конечно, будемо дивитися в сторону Росії теж.
Поход- Походу ждун.
Мені треба внука забирати
Я швиденько, одне питання.
История вам преподнесла такой урок, и вы получили таких люлей.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Перше, це то есть, уничтожить Россию, то есть Советский Союз. А друга ціль – создать государство Израиль.
Все, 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 все.
Треба було створити культ того, що нам можна все.